Привіт усім! Знаєте, наш світ, він же повний чисел, і деякі з них просто величезні, а інші – мікроскопічні. От спробуйте записати відстань до найближчої галактики або, скажімо, розмір атома. Це ж купа нулів. Так от, сьогодні ми поговоримо про один дуже-дуже елегантний інструмент. Такий собі лайфхак, який допомагає вченим та інженерам, ну, скажімо, тримати в узді всі ці гігантські і крихітні числа. Давайте на хвилинку уявимо. От є астроном, так? І він вимірює відстань до якоїсь далекої зірки. Або, наприклад, біолог, що намагається зрозуміти розмір вірусу. І там, і там числа з цілою купою нулів. Працювати з такими, ну, це не просто незручно, це ж можна так легко помилитися, правда? От, погляньте, п'ять мільярдів. Скільки тут нулів? Ну спробуйте швиденько порахувати. Забирає час, збиває з пантелику, еге ж? А тепер уявіть, що це число треба помножити на інше, таке ж велетенське. От тут вже починаються справжні веселощі. Задача стає, м'яко кажучи, нетривіальною. Ну і, звісно, виникає питання, а невже немає кращого способу все це записати? І знаєте, саме це питання і привело до створення, ну, одного з найкрутіших інструментів у математиці. Бо ж для нормальної роботи потрібне щось, що спрощує життя, а не робить його складнішим. І так, такий спосіб є. І це рішення, до речі, абсолютно універсальне. Його використовують по всьому світу. Воно називається наукова нотація, або, ще простіше, стандартний вигляд числа. Так що ж це таке? А все насправді дуже просто. Суть в тому, що будь-яке, абсолютно будь-яке число записати як добуток двох компонентів. Перший – це число від одного до десяти, а другий – це десять у якомусь степені. На перший погляд ніби нічого особливого, але повірте, сила цього методу просто вражає. Давайте розберемо це на складові. Тут всього дві частини, як ми вже сказали. Перша частина А називається мантиса. Можна думати про неї як про, ну, знаєте, основні значущі цифри числа, його, так би мовити, обличчя. А друга частина N – це показник степеня. Це, по суті, такий собі лічильник, який і каже нам, наскільки число велике або, навпаки, маленьке. Окей, з теорією розібралися, а тепер найцікавіше – практика. Подивимось, як ці громіздкі числа перетворюються на щось компактне і зрозуміле. І побачите, це набагато простіше, ніж здається. Отже, дивимось на приклади. Беремо наші п'ять мільярдів. Ми просто уявляємо кому в кінці числа і рухаємо її ліворуч, аж поки не залишиться одна цифра перед нею. Рахуємо кроки, вийшло дев'ять. Ось вам і п'ять помножити на десять у дев'ятому степені. Все. А що з маленькими числами? Ну от, наприклад, нуль кома нуль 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 сімдесят вісім.
Тут ми робимо те ж саме, але рухаємо кому вправо. Зробили шість кроків, отримали сім і вісім, а оскільки рухали вправо, то степінь буде від'ємним – мінус шість. Головне, що треба запам'ятати – рух ліворуч – додатний степінь, праворуч – від'ємний. Просто, правда? Ну що ж, з механікою, здається, все зрозуміло. Але може виникнути питання. А навіщо це все? Де воно взагалі використовується? А от зараз ми перейдемо до реальних прикладів, і стане ясно, наскільки це насправді незамінна штука. І почнемо ми з чогось справді велетенського, з космосу. Ось, наприклад, маса Землі. Тільки уявіть собі це число. Це ж шістка з двадцяти чотирьох нулями. Спробуйте таке записати на папері. А в науковій нотації все просто, елегантно і зрозуміло. Поглянули на показник двадцять чотири і одразу відчули весь масштаб, всю цю велич.
А тепер різкий контраст. Від масштабів космосу ми пірнаємо у мікросвіт, радіус атома водню. Погляньте на показник – мінус одинадцята. Це просто миттєво дає зрозуміти, що йдеться про щось, ну, неймовірно крихітне. І ось у цьому і полягає головна краса цього методу – його неймовірний діапазон. Від галактик до атомів – все в одному форматі.
Йдемо далі, до хімії. Число Авогадро. Для будь-якого хіміка це просто основа основ. Це ж кількість частинок в одному молі речовини. І знову ж таки, без наукової нотації, ну це було просто неможливо. Уявляєте собі розрахунки з числом, де двадцять три нулі. Ну і, звісно, куди ж без сучасних технологій. Коли інженери говорять про мікрочипи, процесори, про нанотехнології, вони постійно мають справу саме з такими величинами. Один нанометр – це ж десять у мінус дев'ятому степені метра. І цей стандартний запис дозволяє всім у цій галузі говорити однією мовою, бути точними і уникати помилок.
Так, ми побачили кілька прикладів. Стало зрозуміло, що це не просто якась абстрактна математика. Тепер давайте чітко підсумуємо, у чому ж головні переваги, чому цей спосіб запису виявився настільки кращим.
Отже, переваг насправді три. І всі вони ключові. По-перше, звичайно ж, компактність. Більше ніяких довжелезних рядків із нулів. Економія і місця, і часу. По-друге, це читабельність. Один погляд на степінь і масштаб числа одразу зрозумілий. Ну і по-третє, і це, можливо, найголовніше для науки, неймовірна зручність обчислень.
І ось тут і криється та сама математична елегантність. Уявіть, замість того, щоб множити два велетенські числа з купою нулів, що треба зробити? Просто перемножити дві маленькі мантиси, числа від одного до десяти, і додати показники степенів. Все. Складна громіздка операція перетворюється на два-три прості кроки. Це ж геніально!
І наостанок давайте на секунду задумаємось про щось глибше. Наукова нотація – це ж не просто якийсь математичний фокус. Ні. Це насправді яскравий приклад того, як простий спосіб запису може кардинально змінити наше сприйняття світу. Як він може дати нам інструмент для роботи з ідеями, які раніше були просто неосяжними. І це змушує поставити питання, а які ще складні ідеї просто чекають на те, щоб ми знайшли для них правильний спосіб запису?